Ми сьогодні живемо в дуже непростий час. Землю охопили війни, насильство, терор, колапс і катастрофи. Дуже багато страждань і болю відчувають люди по всьому світу. Ми живемо в Україні. Проти нас триває жахлива війна. Страх, відчай, депресії, муки та душевний біль наповнюють серця людей. Хтось втратив близьку людину, у когось смертельний діагноз, десь просто поруч із будинком розриваються бомби, а хтось і зовсім втратив житло і все, що мав. Де взяти внутрішні сили, піднятися і жити далі? У чому або в кому шукати розраду? Єдиний спосіб зцілити тіло, дух і душу – це хреститися в Отця, Сина і Святого Духа. Хрещення в Отця – це занурення в покаяння, у Божу любов через сім'ю Божу, церкву. Хрещення в Сина – це занурення в Ісуса Христа, у Слово Боже. Щодня мінімум дві години якісно вивчати Слово Боже, Біблію. А на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. Там, де Дух Святий, там свобода від усяких душевних мук, страждань і від нечистих духів. Ми молимося, щоб через це послання ви прийняли любов Божу, хрестилися в Ісуса і прийняли силу Святого Духа. Можливо, у вас немає церкви, немає духовного спілкування, ви заплуталися і вас долають страхи. Можливо, ви в лікарняній палаті, в окопі, в евакуації, окупації, де б ви не були, ми запрошуємо вас в сім'ю. І навіть віддалено, онлайн, через дзвінок і спілкування, ви зможете відкритися і зцілитися. Напишіть нам про свої проблеми, біль і переживання. Ми з радістю вам відповімо і будемо підтримувати вас духовним спілкуванням і молитвою. Підпишіться на канали Салтаненко і щодня занурюйтесь у любов Отця, в істину Ісуса Христа і в Духа Святого. Хай Бог збереже вас.